У Лозової з'явився новий соцпартнер в Одесі. двадцять другого червня лозівський мер Сергій Зеленський підписав договір про соціальне партнерство з факультетом військово-морських сил Одеської морської академії. Його очолює колишній лозівчанин Ростислав Шаров. Місто допомагатиме факультету укріплювати матеріально-технічну базу, розповідає міський голова. Сергій Зеленський зазначив, що міські кошти на це не йтимуть. Він зі своєю родиною та іншими соцпартнерами бере на себе витрати. В свою чергу факультет військово-морських сил займеться патріотичним вихованням лозівських дітей та молоді.
Ми плануємо зробити декілька поїздок наших дітей туди зі шкіл і міста, і району, для того, щоб вони побували в городі Герої Одеса, побачили факультет цей Збройних морських сил України. Також будемо з їх сторони запрошувати до нас попрацювати з нашими дітьми от, у патріотичному плані виховання.